Всім привіт, дороге товариство! Ви на каналі Clipysh7, і сьогодні у нас третій чвертьфінал мого другого чемпіонату. Но перед початком, якщо ти хочеш чемпіонати по ПВЗ першій, то рекомендую підписатися на канал мого товариша Дек. Якраз він розуміється ідеально за першу ПВЗ. Ну і ще він мені зробив прев'ю до цього відео. Посилання в описі. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, щоб бути у курсі всього, що буде творитися. А ми не будемо стояти на місці, починаємо змагання Український Медіотигр проти Масляного Вихору. Приступає збірка Український Медіотигр за авторством Доктор Лаф. Дана команда частково щось між магічною травою і яблучною травою. Точніше кажучи, команда складається з яблучної мортири, тигриної трави і фокус Крокус. А ось уже вийшов тигр, а Крокус вибирає ціль цеглоголового. Тигр сильно потріпав передніх зомбі, і зараз наступний вихід тигра має роздерти конуса і відроголового. І лишився один цеглоголовий. Но проблема в тому, що тигр не дістає його, а Крокус телепортує до нескінченності. Так що яблуко і Крокус били цього зомбі майже 3 хвилини. А ось і фатальний удар Крокуса. Приступає збірка Масляний Вихор за авторством Незаріто Тирдо. Команда складається з Інферно, Маслютика і доісторичної міни. І як ми уже видимо, за дальню атаку тут відповідає тільки Інферно, а захищати фланги команда буде міною. Хоча перший раунд для Інферно проблем не буде. Лишився потріпаний базовий зомбі і цеглоголовий. А обидві збірки рівно відкривають рахунок. Імповий раунд. Циркового імпа Крокус швидко відправляє назад. А от виходить тигр, но це не індички, щоб убивати без проблем Гарга. Знову вискакує тигр, но його знову зносить імп Гарг. А імпи-близнюки роз'єдналися. Одного телепортував Крокус, но тут міцні імпи вже близько. Імп Гарг зараз може прикінчити Крокус.
І так стається. Но вже наступний вихід тигра убиває імпа Гарга і циркового імпа. А мортира справилась з флангами. Масляний вихор може справитися з флангами, імпів близнюків удасться роз'єднати, а їх на флангах дістане міна. Но Інферно не може дістати імпів близнюків, через що міна зарано вибухає, а роз'єднані імпи спокійно пройдуть до газонокосарок. А український медіотигр виходить вперед. Раунд з машинами, і Крокус телепортує назад протектора, що полегшить роботу мортири на флангах. Ось і вийшов тигр, і він добре так затримав по центру робоконус і потріпав протектора. Протектор уже близько, но тут виходить тигр, а Крокус зламує протектор. Хоча я не замітив, що робоконус ще живий. Хоча це не так важливо, як захист флангів. Хоча мортира вже багато партій дискозомбі вбила, но дискотрон уже близько, а дискозомбі ще багато. Через що мортира не справляється з небезпекою. У ситуації з масляним вихором тяжко представити, як команда буде відбиватися від партії дискозомбі. А Інферно уже зламав протектора, головне, щоб Інферно не відтолкнув зомбі надто далеко. Інакше міна вибухне або занадто пізно, або взагалі не вибухне. І буде прорив по флангам. Хоча робоконус уже близько. Міна вибухає, но ні одного флангового дисколітуна не задіває. А обоїм збіркам поранка. Зрадницький раунд з чортополохами. Крокус телепортує назад одного скомороха, но уже побіг інший скоморох, який не чекав і розстріляв усіх. Зараз маслютику прийдеться получати по повній, хоча добре пару голок.
Но Інферно нерозторопний тіп, через що маслютик все-таки закололи, а Інферно добив фізрук. І знову збіркам баранка. П'ятий фланговий раунд. Всі крокуси рішили атакувати одного сісадміна, через що сісадмін вибухнув, і за ним пішли й решта сісадмінів. Лишилися зомбоні, які зразу будуть убивати тигра, так що основну шкоду будуть наносити яблука і крокуси. Но зомбоні уже близько, хоча їм їхати ще далеко, хоча центральні зомбоні зламались, а нижнього телепортували крокуси. І нижнього зомбоні доламали яблука, а бобслеїсти знову не прийшли. Як ми знаємо, Інферно не може нормально атакувати зомбоні, так що треба зберегти міни. Но через дебільну механіку Інферно міни активувалися. Зато сісадміни вибухнули і убили усіх маслютиків, і заодно убили майже усіх зомбоні. А тепер питання, чи може верхній Інферно добити зомбоні? А бобслеїсти вийшли тільки по центральним лініям. А Інферно взагалі б'є повільно зомбоні. І все-таки верхній зомбоні прорве газонокосарку. І через це відрив виріс на 1 бал.
Раунд з піроманами. Тигр тут якби має затримати факіра, ну і факелоносців треба зупинити. Хоча вони уже спалили крокус. Та й тигрину траву теж спалили. А одне яблуко в такій ситуації. А тут все має робити інферну. А міну спалив факір, та й маслютик успів всього лиш кинути одне масло. Но усіх факелоносців було вбито. Но заодно лишився факір. І знову збіркам баранка. Раунд з куроводом. І тут вся курятина вийшла по флангам, а яблуко не може швидко усіх перебити як три стріл. Масляному вихору треба надіятися на чудо, щоб по флангам пішло пару курей, а міна у таймінг всіх підірвала. Ну, як ми видимо, чуда не сталося. У команд чорна полоса. Раунд, де зомбі можуть виходити на крайні лінії. По центру тигр ж добре так потріпав базових зомбі. Хоча пару зомбі вийшли на фланг. Но потім вони знову вернулися на центр. А стегозавр підкидує пару динозомбі на крайню лінію. І тепер відповідальний момент для Крокуса. Піаніста зламали, а мортира не може швидко вбити флангового конусоголового, через що Крокус має контролювати зразу трьох зомбі. І тепер питання, чи успіє Крокус убити верхнього динозомбі? Він уже близько. Крокус має поспішити, і Крокус успіває. Далі лишився нижній, який пройшов значну частину газону. Крокус, перезаряджайся, но ні! За одну мить базовий зомбі прорвав газонокосарку. А тут для команди Масляного Вихору треба надіятися, як ви думаєте, на удачу і таймінги через міну. Хоча зомбі розійшлися.
Одні активували міну, а другі вийшли на крайню лінію. Так що піаніста спалили. А полоса неудач продовжується. Станячий раунд. Тут очевидно, що команді кранти, оскільки тигр не дістає зомбі, яблуко і крокус не можуть швидко убити небезпеку здалека. Ось уже трансфігурували крокус. Потім і тигра перетворили на вівцю. А як ви думаєте, яблуко соло? Ні. Ну що, може інферно соло? Тут або соло, або не соло, оскільки маслютик і міна не зможуть допомогти інферно. Інферно вже приступає. Інферно уже відтолкує мисливця, потім і октозомбі. І нарешті Інферно задіває мага, за що Інферно визволяє маслютика і міну. А останній октозомбі теж спалює Інферно. Команди сьогодні слабко виступають, зато битва сьогодні напряжна. Симетричний раунд. Головне, що газетчиків затримують крокус і яблуко, через що газетчики повільно пересуваються. Но нижній зміг вийти на центр. Його починає атакувати тигр. Газетчик утрачає газету, но крокус збиває його прискорення. Тепер він буде повільно шагати до тигра. А верхній газетчик ще тільки дійшов до плитки, но його знову телепортували. А центрального добиває тигр. На верхній загубив свою газету. Зараз він швидко біжить, но його телепортує крокус. Но цього разу атака не збила швидкість. Газетчик уже на центрі, но тигр доробляє своє діло. Тут очевидно, що все буде творитися на центрі. А поки що газетчики потихоньку ідуть собі. Вип'ють своє зілля, хоча воно їм не допоможе. І зараз ми це переконаємось.
Ось уже газетчики виходять на центр, і міна підриває обох. Нарешті полоса неудач скінчилась. Антимагічний раунд. Змахує фокусник паличкою і телепортує ходуліста на крайню лінію. Но Крокусу байдуже на це. Но фокусник уже другий фокус робить. І з цього разу він телепортує хілера на крайню лінію, а Крокус уже не може атакувати його. Так що це фаталіті. Тут вирішиться все одним або двома змахами чарівної палички фокусника. Но фокусник не став томити і телепортує хілера на крайню лінію. Ну що скажу, справедливо. Уже який раз сьогодні команди не получають бали. Раунд з таранами. Крокус вибрав ціль футболіста, а це уже полегшить задачу для тигра. Ось і підставився тигр під колеса Зекорпа, а Зекор упав прямо перед Крокусом. Но тут вискочив знову тигр, який добив Зекорпа. Уже прибіг бик, но Крокус телепортує бика назад. І тепер тут все очевидно. Тигр швидко б'є зомбі, но Крокус відправив назад футболіста. Бика вже добили, а мортира, на щастя, вже завершує цей раунд. А тут Інферно теж вибирає футболіста. Через що тепер футболіст не біжить, а Зекорпа підірвала міна. Лишився футболіст і бик. Футболіста спалив Інферно, а бика теж зупиняє Інферно. А через дебільну механіку провокує маслютика кидати масло. Но тут теж 3 бали. А збірки уже починають непогано себе показувати. Раунд з римською катапультою і фізруком. І Крокуса, як не дивно, убиває катапульта. Но команді не повезло, бо вийшов відроголовий зомбі. Так що фізрука дістає тільки яблучна мортира. Так що тут є сумніви.
І все-таки яблуко убив фізрук. А тигр уже підріс і вже справляється з відроголовим. Та й конус йому проблем не доставив. А катапульта уже розвалилась. Здавалось, що зараз фізрук доб'є тигра. Но тут у фізрука закінчились м'ячі. Це нарешті шанс для тигра. А ось і виходить тигр, який без проблем убиває цю біду. А що тут казати? Міна вибухне, через що команда не утратить бал. Но далі питання за фізрука. Таке саме, як і з Зомбоні. Інферно просто не може убити його. А Інферно таки добивають. А з вази вийшов відроголовий. І тут я маю сумніви. Все-таки маслютик на першому рівні це не латук. Та й міцність, якщо не помиляюсь, всього лиш 900 одиниць здоров'я. Но маслютика все-таки з'їли. А медіотигр знову бере ініціативу. Пляжний раунд. І тут очевидно, що будь-якій збірці, що базується на ближнику, буде біда. Хоча тигр має яку-не-яку дальність. Та й серферів тигр зміг убити. Но крокуса утопили. А тигра накрили восьминогом. І лишилося яблуко, якого накриває октозомбі. А тут уже зрозуміло, що усіх затопить рибак, бо інферно не може нормально атакувати рибака. Зато можна просто перебити усіх зомбі, щоб не було прориву.
Step forth and be recognized.
А лишився один інферно, і тут його накривають восьминогом. Сьогодні збірки слабо виступають. Раунд оборони ззаді, і для цього раунда тут є крокус. Хоча одна проблема. Напевно, я забагато проспекторів добавив, оскільки тут захисту ззаді просто для галочки не стане. І до речі, я навмисно висадив рослини так, щоби телепортований або перекинутий зомбі був на вільній клітці, оскільки треба, щоб які-не-які скіли працювали. А протектори уже близько. Зато Крокус атакує проспектора, ну його чекав ніж у спину. Дуже забавно, но це не принесе балів. А тут я перемотаю. Інферно, очевидно, не вдасться зберегти. А от зараз, чи справиться Маслютик з такою кількістю зомбі? Но все-таки ні. Проспектори доїли його швидко, що доводить, що раунд фігня. І треба було заморочуватися у півфіналах. А так, команда получає півбала. А відрив тепер у півбала. Раунд з відбиваючими зомбі. Тигр виходить, розправляється з компателями. Лишився протектор і дама, якій повезло. Протектора добили, і, на щастя, даму чекати не прийшлось. Зомбі всього лиш 5 штук. Так що тут Інферно успіває усіх завчасно перебити. І лишилася одна дама. Обидві збірки набирають по 3 бала. Раунд з Гаргантюа. Для цього тут є крокус, який буде довго стримувати гаргів. Гарги повільно ідуть. Ось і тигр приходить у діло, а крокус повертає гарга назад.
А ось уже льодовиковий гарг кидає імпа, но тут немарно є тигрова трава. Так що імпи тут проблем не несуть, но гарги то проходять хорошо. Ось вилітає ще один імп, но знову тигр, виправляється недорозуміння. Но тут виходить третій імп, тигр убиває його, а потім спасає крокус. Та но гарга це сильно не зупинило, через що крокуса прикінчили. А ось і імп вилітає, но тигр готовий відбиватися. Він добре так зупиняє гаргів, но вони уже близько. І все-таки тигра вбивають. Но чи зможе добити гаргів яблуко? Но яблука не стає. Ну і у масляного вихора є інферно, яке буде стримувати добре гаргів. І все йде як треба. Но льодовиковий гарг кидає імпа, через що міну було розміновано. Хоча як полетить наступна партія імпів, то тут будуть проблеми. А от і імпи, що відволікають інферно. А туторіал гарг уже близько до маслютика. А інферно повільний, через це маслютика убив гарг. Хоча тут стан маслютика прийшов. Но іменно тут розкрився фатальний мінус інферно. Він не може атакувати зомбі, коли вони застанені. Тому цей стан навіть заважає інферно. Гарги вже кидають останніх імпів, но тіла й багато. Тому гарг добиває інферно. Ну що, сьогодні інтрига збереглася до спаму. І нехай перша лідируюча збірка буде справлятися зі спамом. А чому так? Зараз зрозумієте. Зомбі багато, так ще з конусом, а тигра швидко з'їдають. Тому тут, напевно, зрозуміло, що тут без шансів. І це я зробив для того, аби максимально зберегти інтригу. Ну що, все рішається наостанок.
І міна убиває значну частину зомбі. Хоча ще лишилось так штук 12 зомбі, оскільки на кожній клітці спавниться по 4 зомбі. Но тут очевидно, що без стана маслютика не обійтись. Но тут знову дебільна механіка інферно, через що він нікого в цей момент не наніс нормальної шкоди. Маслютик добре не опирається, но ми знаємо, що його на вічність не стане. І все-таки маслютика з'їли, хоча з зомбі спали конуси. Но зомбі ще багато, та невже зомбі доїли інферно? І фінальний рахунок 20 на 19,5 у вигоду команди Український Медіотигр. Що ж, сьогодні збірки виступили слабко, так що команда Масляний Вихор поставила антирекорд по набраним балам. А тепер представте, як зараз не повезло чортовому чаю і циганському рису через голосування. Відчуваю, що мені треба взятися за терлист і зробити нормальні раунди. А так, ми не будемо прощатися з електрочаєм, оскільки у майбутньому у нас буде можливість вернути його. Оце у майбутньому. Так що це все. Ви на каналі Clipysh7. Очікуйте наступні відео.